І тепер про зустріч Зеленського і Путіна. Сьогодні видання The Guardian пише дуже, як на мене, цікавий матеріал, але схожий на правду. Про те, що Дональд Трамп має намір залишити Росії та Україні організацію зустрічі Зеленського і Путіна. Ну і таким чином відсторонитися на даному етапі від переговорів щодо припинення російсько-української війни. Хоча попередньо в Білому домі говорили про те, що Дональд Трамп відмовився навіть від відпустки для того, щоб завершити всю цю історію. Але ну, в Трампа вчора так, сьогодні так. Він дуже швидко змінює думку, він навіть в одному пості може писати діаметрально протилежні тези. Я про це ще скажу обов'язково. За словами Guardian, президент США повідомив радникам останніми днями, що має намір провести тристоронню зустріч із двома лідерами лише після того, як вони зустрінуться між собою. Але нині заяви йдуть із Росії, з України про те, що у нас спільних позицій практично немає. Втім, певні кроки є. Про них також буду говорити. І говорить, що Трамп не має наміру брати участь в організації саміту Путіна і Зеленського, нехай, мовляв, вони займаються цим самі. Високопоставлений представник адміністрації Трампа охарактеризував ситуацію як вичікувальну позицію президента США щодо можливості призначення дати і місця зустрічі двох президентів Путіна та Зеленського. Однак поки що немає ніяких вихідних даних чи перспектив того, що це може відбутися дуже швидко. Відтягується цей процес, в принципі, очікувано. І також Білий дім заявив, що Трамп і його команда з національної безпеки продовжують співпрацювати з російськими та українськими чиновниками з метою проведення двосторонньої зустрічі, щоб зупинити вбивства і покласти край війні. Публічне обговорення цих питань не відповідає національним інтересам. Зручно. Нічого повідомити не можемо, а результат чекайте. Скільки, ну, скільки треба, стільки й чекайте. Трамп сьогодні публікував два пости в мережі Truth Social. В одному із них якраз він висловив оцю контраверсійність, діаметральну протилежність в одному пості. Пише, що дуже важко, якщо взагалі можливо, виграти війну, не нападаючи на країну загарбника. І Трамп різко розкритикував не нас у цьому, а Байдена за те, що той не дозволяв Україні давати відсіч Росії. От риторичне запитання, Трамп чому це не дозволяє робити? Він не бачить очевидних речей у себе під носом, тому я й кажу, що фактично діаметрально протилежне в одному пості. Що, власне, він пише? Це як велика команда в спорті, у якої фантастичний захист, але якій не дають грати в нападі. Шансів на перемогу нуль, немає. Так само і з Україною та Росією. Недолугий і жахливо некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні дати відсіч, лише захищатися. І що з цього вийшло? Незалежно від цього, це війна, якої ніколи б не сталося, якби я був президентом. Нуль шансів. Попереду цікаві часи. Написав Трамп, які саме невідомо.
І також практично майже відразу він опублікував ось такий фотоколаж у себе в мережі Truth Social, де порівняв свою зустріч із Путіним в Анкориджі на Алясці із кухонними дебатами Ніксона і Хрущова. На нижньому знімку зустріч Річарда Ніксона і Микити Хрущова під час знаменитих кухонних дебатів п'ятдесят дев'ятого року. Тоді лідери сперечалися про переваги капіталізму і комунізму прямо на виставці в Москві, використовуючи американську побутову техніку як приклад досягнення США. Ніксон, до речі, єдиний президент США, який пішов у відставку, щоб уникнути імпічменту. До Трампа таку процедуру вже намагалися застосувати двічі, безрезультатно. Ну, Трамп, виявляється, вправніший політик, ніж Ніксон. Поки що лише в Америці, а на міжнародній арені виходить у нього не все дуже добре. І також Джей Ді Венс дав низку коментарів стосовно можливої зустрічі Путіна і Зеленського. Він давав велике інтерв'ю телеканалу Fox News. В принципі, нічого нового і особливого він не сказав, але кілька речей, які вам варто знати. Джей Ді Венс каже, що залишаються два великі питання у зустрічі Путіна і Зеленського. Ну, знаєте, капітан очевидність. У якому сенсі вони дуже прості, але водночас вкрай складні. По-перше, Україна хоче бути впевнена, що на неї більше не нападуть, що її територіальна цілісність буде гарантована. Росія ж хоче отримати певні території. Більшість із них вона вже окупувала, а деякі ні. Саме в цьому є і суть переговорів. Українці хочуть гарантій безпеки, росіяни хочуть більше територій. Я не думаю, каже Джей Ді Венс, що потрібно змушувати сторони чекати, доки не будуть вирішені абсолютно всі дрібниці, перш ніж зустрічатися. Іноді саме зустріч і допомагає розібратися у цих деталях. Ну, дещо різниця позиція Джей Ді Венса із тим, що пише The Guardian про очікувальну позицію Дональда Трампа. Втім, будемо дивитися. І також Джей Ді Венс розповів цікаву деталь, що він пообіцяв Зеленському в Білому домі під час останньої зустрічі з Дональдом Трампом не критикувати його, якщо Зеленський буде добре себе поводити. Коли президент Зеленський увійшов до Овального кабінету, я сказав йому, якщо ви будете поводитися добре, я нічого не скажу. Він просто тихо посміхнувся, це був хороший спосіб розрядити обстановку, сказав віце-президент США. У Джей Ді Венса усі шанси в майбутньому стати наступником Дональда Трампа. Він навіть в окремих моментах його перевершує, у моментах безглуздості. Ну, така сьогодні політика у США, у республіканців, такий для них має бути лідер, друзі. Лавров відповів на можливу зустріч Зеленського і Путіна і про гарантії безпеки. Знову давав коментарі, кожного дня він дає коментарі. Путіна немає, друзі. Я жартував сьогодні під час включення із Олещуком, говорю, що, ймовірно, Путіна знову засунули в холодильник і не випускають на публіку. Що, власне, заявив Лавров? Він каже, що Путін готовий буде зустрітися із Зеленським, якщо всі питання, які вимагають обговорення на найвищому рівні, будуть добре опрацьовані.
І каже, ми підтримуємо принципи гарантій безпеки, про які зараз говорить все НАТО і Сполучені Штати Америки, і всі-всі-всі, і навіть не лише країни НАТО, ну наші партнери я маю на увазі. Так от вони підтримують росіяни гарантії безпеки, узгоджені в Стамбулі у двадцять другому році. Все інше – безперспективні задуми. І тоді справді було прописано в публічному документі, що Росія виступає гарантом безпеки. Ну це маячня. І українська влада це коментувала так, ми про це домовилися. Правда, деталей не розкрили тоді. Це було у квітні двадцять другого року. Також російський міністр закордонних справ Лавров запевняє, що розмовами про саміт з Путіним Зеленський намагається підірвати зусилля Трампа з регулювання в стилі трюків кварталу дев'яносто п'ять. Подібну заяву вже робив Кирил Дмитрієв напередодні, тому я й говорив, що зараз Кирил Дмитрієв і Лавров говорять одне й те саме. Більше Лаврова, менше Кирила Дмитрієва, але це показово, є один і інший. І також Лавров додав, що коли і якщо справа дійде до підписання майбутніх домовленостей з Україною, постане питання про легітимність підписантів з української сторони. Тобто вони ставлять під сумнів і далі легітимність Зеленського і питання виборів вони не знімають. Що ще сказав Лавров? Україна прямо показує, що вона не зацікавлена у сталому та довготривалому врегулюванні конфлікту. Росія активно і конкретно співпрацює з Трампом заради довгострокового врегулювання по Україні. І я роблю висновок, що Лавров єдиний, хто сьогодні формує порядок денний публічно на Росії, що я, власне, щойно сказав. До речі, він буде очолювати делегацію ООН на Генасамблеї у вересні. Вже є офіційно підписаний документ Путіним, ну нібито Путіним, можливо і не Путіним, не настільки важливо. Тому слідкуємо за тим, що відбувається на Росії. В принципі, нічого нового, друзі, там немає, я не фіксую. І проведення навіть зустрічі делегації України та Росії на сьогоднішній день не анонсується. Коли це може статися, невідомо. Росія вимагає участі у гарантіях безпеки себе і Китаю, ну, я вважаю, більше Китаю, ніж себе. Україна каже устами Зеленського, ми можемо говорити лише коли буде перемир'я, на перемир'я Росія не йде. Тому тут нині знову глухий кут, і відтак саме через це Дональд Трамп, як на мене, зайняв очікувальну позицію.